Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі! Євангеліє від Луки, дванадцята глава, притча про нерозумного багача. Чому нерозумний, побачимо з тексту притчі. Отже, дванадцята глава, шістнадцятий стишок. І він розповів їм цю притчу. Одного багача земля вродила гарно, і почав він міркувати, кажучи сам до себе: що мені робити? Не маю де звести врожай мій. І каже: ось що я зроблю. Розберу мої стодоли, більші побудую, і зберу туди усе збіжжя і весь мій достаток. Та скажу душі моїй: душе моя, маєш добра багато в запасі на багато років, споживай, їж собі та веселися. А Бог сказав до нього: безумний. Чому безумний? Адже, ба, адже багатий, отже, отже він розумний, інтелектуально розумний, працьовитий, має велику гарну ниву, котра гарно вродила. Отже, є добрим господарем, фермером, будівничим, вміє планувати. Розберу стодоли, більше побудую, зберу туди все збіжжя, весь мій достаток. В очах людських розумний. В очах людських, можливо, йому би висловили подяку, премію, нагороду за добру господарність, досягнення, працьовитість. В очах людей світу так. Можливо, на перших сторінках глянцевих журналів міг би бути. Але Бог дивиться на це все і каже: безумний, безумний. Цієї ночі душу твою заберуть у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде? Нерозумний з кількох причин. Нерозумний, по-перше, думає лише про себе. У цьому уривку багато таких агресивних, егоїстичних займенників. Мої стодоли, мій достаток, моя душа, собі. Все про себе. Нерозумний, бо думає лише про себе.
У цьому є нерозум. Ставити себе в центрі життя, у центрі світу. Він вважає себе центром світу і все обертається довкола нього. Вважає все своєю заслугою. Я зробив, я заробив, моя праця, мій розум, мій урожай, стодоли. Все для нього, все моє. Це, це перша причина. Людина живе і бачить лише себе. Крайній егоїзм, вузька обмеженість. Друга причина. Його погляд обмежений лише дочасним життям. Думає, але лише на кілька років вперед. Зовсім, зовсім в його погляді відсутня вічність. Маєш багато на багато років. А що потім? А що після того, як минуть багато років і прийде смерть? А що, як ця смерть прийде сьогодні? А де ми будемо, де ти будеш через п'ять мільйонів років за порогом вічності? І це буде лише початок. А якщо сьогодні є всі шанси стати перед Божим престолом, якщо сьогодні помреш, де ти будеш завтра? Отже, друга причина обмеженості, нерозуму, безумства – це є думання лише про земне. Його далі він зовсім, третя, третя, третя причина безумства, зовсім не думає про Бога. Його, його ці роздуми сконцентровані на собі, ніби молиться сам собі. Я зробив, я маю, я маю багато, їж, пий, душе. Молиться сам до себе, розмовляє з собою. І жодної думки: Боже, дякую тобі за цей час життя, за таланти, за землю, за дощ, за урожай, за мир. Цього немає у думках того невідомого багача. Ніби багатий, але в той же час крайньо убогий. Куций його розум не простягається за, за межі кількох років, за межі його нив. Куций розум не думає про людей, кругом сотні можливостей комусь допомогти, підтримати, витерти чиїсь сльози. Бідна обмежена, обмежена людина. Навіть не турбується про власну душу і її вічність. Але Господь говорить притчі, щоб ми, я і ти, подумали про себе. Чи, чи ми, чи ти, друже, думаєш, якими категоріями живемо, в якому вимірі є наш розум і погляд? Чи лише про сучасне, дочасне життя думаємо? Чи, можливо, чи, чи ми турбуємо, чи ти турбуєшся про свою душу, вічність? Колись тіло наше стане поживою черв'яків.
В Біблії говориться, між, між мною і, і вічністю, і смертю один тільки подих, один тільки крок. Усім нам стан, належить станути перед судом Христовим. Належить людині померти, а потім суд. І людина єдине, єдине Боже створіння на цій землі, яка може і покликана подумати про, про власну вічність, відповідальність перед Богом, котрій властиво планувати і не лише на роки, але на цілу вічність. Ми не візьмемо з собою нічого, але можемо послати все перед себе, поперед себе, чинячи добрі вчинки для добра інших Божих дітей. Будучи вдячними Богові, подумай про свою безсмертну душу. Сьогодні день приємний, сьогодні день спасіння. Не будь нерозумний. Бог дав, Бог дав нам життя, щоб ми думали про нього. А цей багач думав лише про себе. Як, як страшно прожити життя і почути нерозумний. Іншого шансу не буде, іншої можливості не буде щось змінити. Спробуй. І лише один шанс, одна можливість. І вона є сьогодні. Молюсь до Бога, щоб ніхто із, із нас, із тих, хто сьогодні це чує і дивиться, ніхто з нас не почув нерозумний. Бог дав нам розум, час і життя, щоб ми подумали, прийняли рішення і пішли за ним. Покаялись за марно прожиті роки, покаялись за всі провини свого життя, за власний егоїзм. Бо кожен гріх – це егоїзм. Покайся, покайся за егоїзм, покайся за самолюбство, за все, що чим зранили доброго Бога і, і людей, котрі довкола нас. Це називається покаяння, це є сповідь. І йди за Христом. Не будь нерозумний, але мудрий. Сьогодні, коли почуємо це слово, не робімо затверділими наших сердець. Бережіть себе, нехай Бог вас береже. Слава Ісусу Христу!